Вітаю, рада вас видіти, дай Боже вам здоров'я та спокійної днини. Давайте разом глянемо в карти, що нам Господь і доля підкажуть, які нас чекають новини. Починаймо вже. Так, давай подивимось, що карти нам скажуть про жовтень і чи вернуться знов ті блекаути, від котрих ми всі натерпілися минулої зими. Перша карта – диявол. Ой, тяжка карта. Диявол тут символізує ворога, котрий знов буде мучити нас своїми ударами по енергетиці. То підступ, то залежність, то спроба тримати людей у страху. У жовтні дуже ймовірно, що русня буде бити саме по електростанціях, підстанціях, щоб лишити нас без світла. Карта каже, ворог не полишає свого чорного наміру. Друга карта – імператор. А тут уже сила і порядок. Імператор показує, що держава буде тримати контроль, працювати чітко і організовано. Це значить, що хоч удари й будуть, але влада, енергетики, військові будуть максимально відновлювати, будувати захист і е, втримувати систему. Карта добра, вона каже, що хаосу, як було спочатку, вже не буде, буде контроль і порядок. Третя карта – вісімка кубків. Ага, а це карта відходу і втрат. Вона може означати, що частково людям справді доведеться покидати комфорт, мирне життя і вернутися до свічок та генераторів. Тобто відключення можливі. Але одночасно ця карта показує, то буде не остаточне падіння, а радше тимчасові відходи від звичного. Людям прийдеться знов підлаштовуватися. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, жовтень для України буде нелегкий. Блекаути можуть вернутися, бо ворог явно планує бити по світлу та теплу. Але держава вже мудріша і сильніша. Система енергетики буде триматися краще, ніж рік тому. Відключення можуть бути, але вони не зламають нас і не зупинять. Добре, сідаймо і подивимось, що нам карти скажуть про мобілізацію в Україні у жовтні. Перша карта – світ. Ой, то дуже сильна і потужна карта. Вона про завершення етапів, підсумки та досягнення мети. Для мобілізації то означає, що влада вже має план і розуміє, що робити. Світ каже, системність і організація в цьому процесі буде головним. Друга карта – королева мечів. Ага, а тут показується рішучість, холодна голова і строгість. Королева мечів – це влада, яка приймає тверді рішення і не вагається. Для людей це значить, що ми за це Мобілізація буде планова. Королева може також говорити про суворі заходи, перевірки і е, чіткі правила, хто підлягає, а хто ні. Третя карта – четвірка мечів. Ой, а це карта перепочинку, паузи, відновлення сил. Вона показує, що хоч процес буде, але не буде шаленого штовхання і раптових хвиль. Мобілізація, швидше за все, буде поетапна. Люди матимуть час підготуватися і не буде повного хаосу. Ну, що я вам скажу, мої дорогі, е- жовтень покаже е- посилення мобілізації. Тобто сила йде, мобілізація буде. Так, сідаймо, діти мої, і гляньмо, що ж карти нам скажуть про Україну до кінця року, чи стане легше жити, чи важче. Перша карта – смерть. Ой, тяжка карта, але не так про кінець, як про великі зміни. Вона говорить, що старе завершиться, а нове прийде. Для людей то може означати, що будуть втрати, неприємності, може й важкі дні, які зламають звичний порядок. Але смерть також приносить очищення. Після труднощів щось почне відроджуватися по-новому. Друга карта – двійка кубків. А це вже карта взаєморозуміння, партнерства і підтримки. Вона каже, попри труднощі, люди зможуть триматися купки, допомагати один одному, будувати спільноту, може бути підтримка від союзників. Це знак, що навіть у тяжкі часи є любов, взаємодопомога і маленькі радості, які роблять життя більш терпимим. Третя карта – вісімка кубків. Ага, а це карта відходу і втрат. Вона каже, частково людям доведеться відмовитися від чогось звичного, змиритися з тим, що старе життя змінюється. Можуть бути труднощі з ресурсами, відключення, відчуття нестачі. Але вісімка кубків також показує пошук кращого. Люди будуть йти вперед, шукати нові способи виживати і пристосовуватись. До кінця року життя буде важким, бо е, смерть показує великі е, зміни і втрати. А вісімка кубків каже про необхідність відходу від звичного. Але двійка кубків дає надію. Люди триматимуться разом, допомагатимуть один одному. І завдяки цьому життя стане трохи легше не в матеріальному плані, а в душевному. Та добре, зараз глянемо, як нам карти скажуть про міжнародну підтримку та успіхи Зе Се У. Перша карта – правосуддя. Ой, то дуже важлива карта, вона про баланс, порядок і справедливість. Вона каже, міжнародна підтримка буде, бо світ бачить, що Україна права у своїй боротьбі. Правосуддя показує, що союзники Будуть давати ресурси, зброю, гроші. Це карта гарантії. Допомога буде законною, продуманою і ефективною. Друга карта – двійка жезлів. Ага, а це карта планування і вибору. Вона показує, що підтримка буде впливати на стратегічні рішення Зе Се У, куди рухати сили, де робити операції. Двійка жезлів каже, що успіхи наших військ залежатимуть від того, як правильно використати отримані ресурси. То не автоматична перемога, а можливість діяти розумно і ефективно. Третя карта – сімка пентаклів, а це карта терпіння і чекання результату. Вона говорить, що допомога союзників буде поступова, і плоди її не відразу стануть видимі. Зе Се У будуть працювати, вкладати ресурси і сили, а результати прийдуть з часом. Карта каже, хто терплячий і наполегливий, той побачить плоди своєї праці. Міжнародна підтримка буде відчутною, бо правосуддя показує, що світ на нашій стороні. Вона дає можливість планувати і діяти ефективно, як каже двійка жезлів. Але сімка пентаклів попереджає, результати не миттєві, треба терпіння, а плоди зусиль проявляться трохи пізніше. Зараз глянемо, що карти нам скажуть про Кремль та що там коїться зараз. Перша карта – четвірка жезлів. Ой, цікава карта, вона про свята, урочистості і стабільність. Але, враховуючи, що вона випала під час тасування, це може означати, що у Кремлі зараз намагаються створити видимість спокою і впевненості. Там, можливо, планують якісь внутрішні святкування або піар-акції, щоб показати, що все під контролем. Така собі показуха, бо е, зовні все виглядає стабільно, а всередині невпевненість. Друга карта – світ. Ага, дуже сильна карта. Вона говорить про завершення циклів, про підсумки та глобальні процеси. Для Кремля це може означати, що вони переглядають свої позиції, підводять підсумки, планують великі зміни або нові стратегії. Світ – карта великої відповідальності і наслідків. Може бути, що приймаються рішення, які визначать їхню політику на найближчий час. Третя карта – імператриця. Ой, цікаво. Імператриця символізує силу, ресурси і контроль. Для Кремля це показує прагнення керувати і втримати владу будь-якою ціною. Вона говорить про накопичення ресурсів, контроль над людьми і територіями, а також про прагнення стабільності і затишку всередині системи. Та це може бути і сигнал, що влада намагається зміцнити позиції, підкріпити свої важелі впливу. Карти кажуть, що зараз у Кремлі складнощі, але вони намагаються тримати видимість спокою. Водночас там йде підсумування і перегляд стратегії, і одночасно Влада прагне зміцнити контроль та ресурси. Тобто зовні все ніби спокійно, а всередині точаться підготовки, планування і закулісні інтриги. Та добре, дивимось, що карти скажуть про російське правління. Чи там є розкол? І чи може це перетворитися на державний переворот? Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, карта тяжка, вона про розчарування, втрати і смуток. Для Кремля це говорить, що всередині правління явно є невдоволення і розчарування через війну в Україні. Хтось злість тримає на керівництво, хтось відчуває провал у стратегії. То означає, що там є внутрішній розкол, але поки що він більше у вигляді емоційного напруження та образ, ніж відкритої боротьби. Друга карта – королева жезлів. Ага, а ця карта про рішучість, енергію та контроль. Вона показує, що частина правління намагається зберегти владу і робити кроки, щоб втримати ситуацію під контролем. Королева жезлів символізує амбіції і силу, яка перешкоджає хаосу. Тобто є й ті, хто прагне стабільності і не дозволить легкого перевороту. Третя карта – вежа. Ой, а це вже дуже серйозна карта. Вежа показує раптові потрясіння, руйнування старої системи і катастрофічні зміни. Для Кремля це знак, що при певних обставинах ситуація може вийти з-під контролю. Якщо напруження всередині правління зросте і сили, що прагнуть перевороту, знайдуть підтримку, можливі різкі і непередбачувані події. Розкол у російському правлінні є, це показує п'ятірка кубків. Але є й ті, хто тримає контроль і прагне зберегти владу, королева жезлів. А вежа попереджає, якщо внутрішнє напруження зросте, ситуація може вибухнути раптово і переворот теоретично можливий. Зараз глянемо, що карти нам скажуть про можливий союз між Росією, Індією та Китаєм. Перша карта – лицар мечів. Ой, карта швидкості, дій та рішучості. Вона показує, що будь-які спроби створити союз будуть дуже стрімкими, з напором, але не обов'язково продуманими. Лицар мечів часто діє е, імпульсивно, може створювати видимість активності, а насправді поспіх іде на шкоду стабільності. Тобто союз можуть анонсувати, обговорювати гучно, але він ще не буде міцним. Друга карта – шістка кубків. А це вже карта минулого, спогадів та старих зв'язків. Вона показує, що такі союзи будуть будуватися на старих домовленостях і історичних контактах, але вони радше символічні, ніж реально ефективні. Можливо, будуть декларації, підписані папери, але не факт, що вони приведуть до серйозного політичного або економічного об'єднання. Третя карта – паж мечів, а це карта розвідки, спостереження, Та інформаційних ігор. Вона показує, що союз буде в стадії вивчення і переговорів, що всі сторони дуже пильно слідкують одна за одною. Паж мечів каже, все ще на рівні спроб і перевірок, а не конкретних дій. Е, Карти кажуть, що ідея союзу є і його активно обговорюють. То виходить, що серйозного й міцного союзу зараз нема. Є лише спроби та плани, а всі сторони дуже обережні і слідкують одна за одною. Ну, мої любі, то все, що показали карти. Нехай ангел-охоронець буде коло вас, най зло обходить вашу хату стороною. Бережіть себе, тримайтеся разом і до скорої зустрічі. Будьте благословенні.